Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу вам зараз цікавий свіжопригнаний Nissan Qashqai. Автомобіль тільки приїхав з Європи. 1,5 дизель, К9К з маленьким пробігом 135 тисяч кілометрів. Розмитнений з сертифікатом. Ціна на віддачу без торгу 12 тисяч доларів. 1,5 дизель. Гарний, на акустиці Bose, безключовий доступ присутній. 4 електросклопідйомники, регулювання, підігрів, складання дзеркал, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, навігація, шкіряне кермо, оригінальні коври Nissan, 12 тисяч доларів. Ціна автомобіля, не фарбований, без жодного підкрасу. На жаль, вже темніє трошки, але зніму вже, вам покажу його. Акустика Bose, вон помітно, так? Так. 135 тисяч пробігу. Камера заднього виду, датчики світла, сенсори дощу, панорама. Ось так виглядає. Трошки освітлим салон, щоб було краще видно. Зараз покажу також VIN-код автомобіля. Можете пробити по базі, подивитися його реальний пробіг. Так, зараз VIN-код. Гарний колір графіт. Будь ласка, VIN-код автомобіля. 135 пробігу. Гарна шипована гума. Пумхо, шипи не шумні. На трасі ведуть себе адекватно. В автомобілі тихо, не створюють ефекту якогось там дискомфорту. Так, зараз також покажу вам по фарбі. Перепрошую, друзі. По фарбованих і нефарбованих елементах. Да. Так, капот не фарбований. Двері не фарбовані. Тут все добре.
Тут також. Так, жоден елемент не фарбований. Частина даху, яка без панорами, ціла. Все добре. Багажний відсік чистенький. Тут у нас підсилювач, піна, компресор, знак аварійної зупинки. Так, друзі, ну що, по фарах. Фари бомба. Ну, капот фактично сколи відсутні. Не фарбований, цілий Nissan Qashqai, 1.5 дизель, механіка 6 передач, 81 кВт. Bose, 11 рік, 135 пробігу. Безключ, навігація, камера, круїз, 4 підйомника. Тут хендсфрі присутнє, клімат двохзонний, панорамний дах. Якщо цікаво, телефон в описі до цього відео. Притонований задній ряд. Така автівка.